Лізь, вона до 120 кілограм, не більше. Лізь. Так, лізь.
Я не знала, що я вас Я готова була просто нести до вас, нести драбину.
А вона ще не схвилювалася.
Лізь, лізь.
Ну, добре.
Лізь, лізь.
Я колись на фотосесію на неї лізла.
Лізь. То називається сторонні впливи. Лізь. Ну, далі. Так. Досягай вершин. Ще одна одну. О, о, ви бачили? Ви бачили? Що вона зробила? Взяла мене правильно за руку, бо їй треба що? Ну, давай.
Вона тільки до 120 кілограм не лізе.
І, давай, давай, давай. Давай. Може. Коли може? Коли разом, правда? Злазь тепер.